Обучение именно по э, тому, как вы формируете вот эту вот корзинку.
Як поєднувати квіти так, щоб вони були гармонійно, гарно і цікаво.
Мої квіти
Всі вже підготовлені, вони вже застабілізувалися, дозріли. Гортензії, півонії, троянди. В кожній композиції має бути квітка, точка фокусу. Наприклад, в нашій композиції це гортензії яскраві та півонії яскраві. Ті, які доповнюють, це в нас тут іде бузок, троянда, біла троянда, помаранчева. Вони начебто і є, але вони не є головними. Головні в нас ідуть гортензія та півонія. Використовуємо правило трикутника, коли в нас є одна акцентована квіточка зверху і дві по бокам. У нас, до речі, з кожного боку буде це видно, якби ми крутнули кошик і подивились. Також важливо звернути на баланс та вагу квітів, бо в різних композиціях, наприклад, круглого букету, якщо буде з одної сторони переважати крупні квіти, то просто композиція завалиться і впаде, і вона буде незручна отримувачу. Використовуйте в своїх композиціях різні форми та текстури. Наприклад, в нашому є і круглі, і подовжені, і об'ємні, і різні пелюстки, і рівні, і закруглені, і більш як ягідки. Тому це, до речі, гра з висотою – це одна із ключових частин, щоб передати об'єм композиції, якщо, а не зробити її плоскою. Мінімалізм часто виглядає набагато дорожче і шикарніше, ніж коли ви зробите великий мікс. Наприклад, п'ять квітів, вони будуть гармонічніше виглядати, ніж п'ятнадцять, які будуть сперечатися між собою. Гарно, коли ви використовуєте для композиції різні пакувальні матеріали, сіточки, експериментуєте, щоб можна було сфотографувати для себе з різних сторін і проаналізувати свою роботу та покращити її. Також мені цікава ваша думка. Як ви гадаєте, скільки б коштувала така композиція? Пишіть в коментарях.